Я вже ось приїхала додому, <laughs> відкриваю двері, вірніше, я калітку, заходжу, і тут така картина. Процес, коротше, йде в чоловіка. Трошки, так сказати, розкидано все по дворі, але нічого, він і так молодець, сам на хазяйстві. І полуницю продавав, збирав сам, то отак. От тут сіно у нас сушиться, тут ванна робиться. Тут ось мої квіточки треба буде пообривати, але це вже завтра. Тут в мене була розсада е, якихось квіточок. Її вже немає. Ну нічого, то таке. Тут я ось привезла е, троянди, е, то треба буде під бутилку посадити нові сорти. Це я в сестри взяла. То отак, от зараз піду подивимося, що там свинки. Ось кермек росте. Але ж тільки бачу, що густо я його посадила, але нічого, це перший раз, коли я його садила. Це що, м'ята тут виросла чи що? Ні, не пахне, але дуже схоже щось таке. Ладно, завтра повириваю, то отак от. Сіно, котик спить, а тут свинки. Трошки підросли, звичайно, вони. По них я не сильно замітила, що вони прям так підросли. А от по кабанчику трошки видно, що підріс уже такий стає, росте. Кабанчик. Хрюкаєш. Це їм он привезли з капусти листя, то вони їдять. Так, а тут ось малишня. Ну, де ви? Давай. Бігають. Також підросли нутринята. Чоловік вже казав, що вони їдять травичку, вон, щось сидять, хрумають. Гарненькі такі. Шкода, звичайно, що чотири, що два пропало. Ну, як пропало, мертві вони народилися. Але на перший раз і скільки вистачить. Такі красунчики. Я їх би взяла, вони зараз поки маленькі не кусаються. Але не буду брати, бо тут є в них мама, яка кусається. Так, далі йдемо на город. Так, тут бетономішалка стоїть, так як е, дві кімнати вже заштукатурили таким легеньким е, шаром, а далі буде йти шпаклівка. Якось так заросло все. Скільки мене тут тиждень не було. Е, перед тим ми косили траву, і знову вже така трава, що треба буде косити.
То отак от. Дощі тут гарні пройшли. Два дні були такі добротні дощі. Зараз вийдемо на город, побачите, як тут мокро. Люцерка. Це вже новенька, бо бачу, що рвав чи косив. А там ось така висока, там бачу бур'ян, треба буде повиривати. Трохи заросло все, і город бачу заріс, ну нічого не зробиш. Так вийшло. Треба звикати до нового ритму життя, бо треба буде трохи навести порядочок, зробити, підтягнути роботу і знову ж таки їхати. То так, поки так у нас буде. Заросло трошечки, але нічого. Думаю, завтра зранку встану і буду трошки сапати. І полуницю збирати. Коротше, я не знаю, за що мені братися. Але нічого, якось діло буде. Треба й помідори підв'язувати. Ось дивіться вже, які вони високі. Я ж кажу, що тут тиждень мене не було, але все так змінилося. Мокро, ось дивіться. Не знаю, чи через телефон воно видно. Але дощик такий, аж вода стояла ось. Дуже мокро. Треба буде підв'язати помідори завтра. Ось полуниця. Ось тут видно, що який дощ був, що вода стояла. Полуниця так залишилася для нас. Мене як не було, мені скільки людей телефонувало, так як ціна впала по п'ятдесят гривень, всі хотіли і не всім вистачило. Але в цьому році ми добре продали її, так сказати. Дивлюся, як все буде добре, як я настроюся, що треба <laughs> буде тут рачкувати на ній, то, можливо, буду розширяти свою плантацію, бо попит на цю полуничку був в цьому році. То отак от. Завтра буду я собі збирати і щось ще закрию, бо я закрила тільки там десь п'ять баночок варення і десять бутильків компоту. І все. То отак. Тут ось капусточка. Капусточку, бачу, треба буде обробляти. Там є чим. Але білокрилки небагато, але треба обробити, щоб її ще більше не було. А дирочки ось на капусті є, це блошка ота залишає, я так думаю. І капусточка вже, дивіться, яка гарна рання. Ось. Ще нехай росте, звичайно, але вже на якийсь салатик можна вирізати. Така ось капусточка. Бурячок, картопля. Картопля тут така висока. Я, як була в Кіровоградській області, їхала на електричці, дивилась на городи, та й в мами. Там дуже низенька, маленька така картопелька, все на городі маленьке, а тут набагато все більше. Не знаю, чи то так, що тут дощі були, чи чого воно.
Так, тут редиска треба вирвати, звичайно, я не встигла. Тут кріп, я думала на наступний день, як таке сталося, в морозилку його, але ж поїхала, то завтра треба буде приступати на заморозку його. Цибуля підросла добре. Квасоля вже цвіте, он бачу. Огірочки треба підв'язувати вже, дивіться, які. Так що завтра, сьогодні вже шоста година вечора, у нас сьогодні який день? Середа. То я не буду, бо я тільки приїхала, треба і повечеряти зробити. Є чим зайнятися. Завтра вже буду приступати. Дивіться вже, які кабачки вон скоро будуть. Десь бачила. Ось жовтенькі там лежать. Тут ось такий он. І там он є, треба буде пустоцвіт обірвати. І нехай діло йде. Синя картопля цвіте. Що там ти м'явкаєш? Пішли. Ось дивіться, такий гарненький. Вже через декілька днів вже буде кабачок. Ось. А тут, дивіться, баклажани. Все треба, звичайно, сапати. Але ну, нічого не зробиш, висапаю. Поки так у нас. Баклажанчики також підросли. Перчик. Перчик заріс взагалі. Ну нічого. Якби тільки підсохло, то можна буде сапати, бо мокро. Ось дивіться, я вам показую. Мокра земля. Тут, дивіться, який маленький перчик. А тут ось парничок, я вже заглядала. То дивіться, він, звичайно, заріс, тут бур'ян, але перець набагато більший. Але перець набагато більший. Завтра треба буде проривати. Ну, не все ж завтра, але завтра почну. Так, ось це кормовий буряк. Також треба буде подивитись, можливо, ще його прорвати. Ось такий він. А це ось кукурудза наша. Ми її не сапали, а обробляли, то трошки воно і на кукурудзу дало. Але нічого страшного, там вже половина відійшла і ця відійде. Бо якби ми її не обробили, я б не знала, що тут вовки плили, не встигаю. А тим паче, так як у нас склалася зараз ситуація, то точно б вони тут обзавили. То треба буде прорвати і нехай вона собі стоїть. То ось такі справи у нас. Такий у нас огляд городу і бур'янів наших, що все заросло, але через декілька днів наведемо порядочок і покажемо.
І буде красота, да. І покажемо, як на все змінилося. А, зараз ще треба подивитися на моркву. Добре, що я встигла її прорвати. Я якраз в той день і прорвала, а наступний вранці поїхала. То, бо було б тут все зароща. Ось такі кавуни вже. Дивіться, які гарнесенькі. Ось диньки наші. Так що треба і тут все сапати, і кукурудзу проривати, бо я кукурудзу садила, щоб сонце не так світило, не випалювало, бо воно ж жарко.